3 роки. Познайомилася я з фірмою Біепік ще в 19-му році. Але я дуже довго думала і дуже довго до того йшла, дуже довго радилася з лікарями, бо я перенесла онкологію, яка була третьої степені, де я пушки, хімію брала, дякую Богу, я вижила, виздоровіла. Ну, але своє здоров'я я підтримувала. Трошки пила вітаміни такі, трошки німецькі, трошки польські, для зміцнення імунної системи. Ті щось тако, пішла до лікарки, взяла, де то є в мене ЛФ, подивилася, каже, там багато вітаміну Б. Не можна при онкології вітаміну Б. Ну, не можна, так не можна. Ну, дивлюся, ну, пила моя знайома, які бачила дуже гарні результати в неї, в її мами. Ну, мене так аж там мутило тих вітамінів попити. Ну, прийшов час, що до мене дійшло, дочиталася я, скільки є там грибів, які я пила по окремо ці гриби. Я окремо купляла гриби і пила, щоб вони йшли так онкопротекторами. Ну, аж в кінці квітні місяці я дочиталася, дізналася, що то йдуть гриби, які йдуть онкопротекторами, вітаміни натуральні, а не хімічні. Мені хімічних не можна, а натуральні можна. І я почала їх пити. Я їх п'ю з квітня місяця. Дістала сили, енергії, перестали боліти мене ноги, які мене дуже багато років боліли, особливо підошви пекли, такий був зуд з біллю. Буквально я стала їх пити до 2 тижнів. Я не знаю, як хто, але в мене ноги перестали боліти. Після 2 тижнів я почала вживати вечірні. І ці, і ці. І білі, і ті. Зразу на вечір я стала такі вживати. Тільки я їх пропила, я не знаю, напевне, ще тижня ні, як мене сильно почав боліти кишківник. То почалося загострення, а я мала дуже великі проблеми, я думала навіть, що в мене онкологія є по кишківнику. Я перевіряла, ну, правда, сказали, онкології нема. Але коли я почала пити, але я була готова до того, бо я знала, що будуть, ну, загострення будуть. Я пропила обезболюючі, тиждень я віджила. Мене перестало боліти, в мене не стало запорів. На момент зразу стало в мене все налагоджуватися з кишківником. Я така легенька стала, мені так легко, <laughs> як я казала колись, що я була вагітна і родила. <laughs> Так то точно було і так і тепер. Бо справді відчуваю таке полегшення. Похудати я не похудала. Я як була, така я лишилася. Но таке дуже полегшення маю всередині.
Ви пострункішали.
Ну, не знаю, не знаю, чи я, ну, на кілограми я не скинула, але дуже відчуваю себе. Руки в мене отакі були, отако були покручені, отако я їх зігнула, я їх не розігнула, як я їх тепер розгинаю. Я мусила тако пальчиками їх розгинати. Подивіться, тепер вони не так перекручені, а от ще є дефект, що в тому, що в тому. Але вже не такі. І то я п'ю ранішні, вечірні і п'ю бікардію. То я п'ю. Я навіть редженера не п'ю. Не знаю, чого я не п'ю, ну, ще не дійшов до нього. Щось я собі полюбила CBD. Деколи не можу спати, буває, бо я тепер вечірні вже стала чогось пити через день. Щось собі так сама постановила.
Може, ваш організм так хоче?
Може. Але бачу, як вночі не можу спати, чи щось таке через день багато перевтомилася. Я дві-три капельки CBD, все мені розняло, спокійна, врівноважена, супер.
Супер, дякую.
Так що дуже багато, я ще можу дуже багато говорити, але дам слово ще трохи другим.
Дякуємо.
<laughs> Так що, як мене хтось питає, так подивляться, в мене, я ж ні в TikTok не виходжу, ні ніде. Ну, приходять, бо я маю магазинчик, люди, і бачать по мені. «Надя, ну ви так гарно виглядаєте, що ви там п'єте?» А всі знають, яка я була, як я на 46-й розмір була, як мене зігнуло тако колись.
А скільки часу ви п'єте?
Ну, то вже